Да.
Прямо люди зараз під оплески його підняли, але брат Єрмака воює.
Да.
Всі готові йти в З С У. Всі готові йти в З С У.
Я вже пояснювала, що син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант.
Україна, привіт! Сьогодні черговий розбір єрмаковської пропаганди. Прислужниця Єрмака та завзята фанатка Ігоря Коломойського Наталія Скабейчук на одному зі своїх попередніх пропагандистських ефірів залякувала українців репресіями. Говорила, що якщо українці будуть щось не те говорити, до них завітають сучасні українські трійки ен ка ве ес.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні.
І ось після цих необережних висловлювань суспільство обурилося. І це логічно, бо навіть ті олігофрени, які досі підтримують владу Єрмака, навіть вони не хочуть репресій, не хочуть повертатися у совок зразка тридцятих років. А тут найзавзятіша пропагандистка влади якраз і пропагандує повернення до тих ганебних часів. І тут навіть аудиторія Скабейчук, люди, чий середній ай к'ю не перевалює за сотню, зрозуміли, що їх намагаються поставити на коліна як кріпаків, і почали від неї відписуватися.
Підписуйтеся, будь ласка, тому що після останньої програми тисячі людей відписалися від YouTube-каналу Наталі Мосейчук.
Треба відмазуватися, бо Скабейчук явно налажала. Але якщо вона просто скаже, що її не так зрозуміли, їй же ніхто не повірить. Але вона все ж таки спробувала.
Я не зверталася до всіх українців і не казала, що ес бе у постукає в двері до кожного українця. Я конкретно вказала, що до псевдоадвокатів і псевдозахисників.
Flashback.
Що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
End of flashback.
І що ж робити, коли ти налажала? Треба якось відбілювати свою репутацію. Хоча яка там репутація у Мосейчук? Але все одно відбілювати треба. І для цього вона запросила важку артилерію друзів-пропагандистів Банкової. Взагалі-то для такої справи підійде ось ця компанія. Це прям еліта пропаганди, улюблені ляльки Єрмака. Ось я зробив такий колаж, виклав його на своїй сторінці в Інстаграм. І, як то кажуть, знайдіть п'ять відмінностей. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм. Звісно, там відео набагато коротші, але не менш цікаві. Так ось, відбілювати Скабейчук прийшли. Метр пропаганди, проросійський політтехнолог, людина, яка на початку війни говорила, що росіяни наші брати, і він краще з ними піде на румунів, чим з українцями проти росіян. І, звісно, казав, що на Сході громадянська війна.
Давайте выдохнем, давайте успокоимся.
Вот, а скажите, а
Русские братья, украинцы братья. Мне, как человеку, у которого в первом паспорте было написано национальность русский, да, очень сложно э, делить теперь мир между украинцами и между русскими. Мы когда разговаривали вот с Лесем, Я сказал, что если бы это была война там с Румынией или с Польшей, то я бы, наверное, пошел. А так я, конечно, если меня там будут загребать в армию, я буду упираться всеми руками и ногами или проситься куда-нибудь в медчасть перевязывать раны и дорезать там, да, ампутировать, да, что-то.
Хімвойска.
Потому что, ну, я вот честно, я не понимаю, как стрелять в сторону России, в сторону русских людей.
Якщо почати перелічувати всі зашквари Петрова, це може до ранку тривати. Достатньо навіть українську Вікіпедію відкрити, і там яскраво написано про цю персону. Дуже раджу ближче ознайомитися з цим проросійським персонажем. Або просто завітайте на сторінку його друга, іншого любителя росіян Дмитро Гордона. Там ви багато чого почуєте про Володю Петрова.
Что ж, я пообещал громкое расследование антиукраинской деятельности русских ФСБшных фашистов Петрова и Иванова. И вот результат.
Далі не менш продуктивний підручний Єрмака Євген Карась. Про нього я коротенько розповідав у минулого випуску. До речі, подивіться його, хто не бачив. Посилання зараз з'явиться в куточку. Або подивіться це відео і в кінці буде гіперпосилання на екрані.
Стосовно ж того, що посилення там влади Єрмака, йому бачимо, що президент довіряє, і він, мабуть, за своєю роботою може впоратися, якщо, ну, в час війни воно так, як воно протікає, як у нас зараз, тобто у нас там всюди є куча проблем. Ну, скажімо, якщо б це був якийсь некомпетентна людина, непрацездатний або там, і, там який тільки думав би, щоб собі набити кишені, ну так би державна система не встояла. І, і якщо він був би агентом російських спецслужб, думаю, тоді би так не протрималася би держава. Зараз, да, от горіли корупційні ці історії, почались якби рухи. Я думаю, рухи без Єрмака би не почались. Він якби сказав, що треба там зачищати і робити.
І третій гість – це керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко.
Головна мета ворога зараз – дискредитувати владу.
Ось ця людина тут дуже доречна, тому що ця студія – це просто цитадель дезінформації. Скабейчук та Петров – це прямі клієнти. Ну не те, щоб клієнти, це люди, по яким повинен працювати Коваленко стосовно дезінформації населення України. Він зобов'язаний їх скрутити, як ТЦКшники таксистів крутять, і на підвал ер ен бе о на допити відправити. А він замість цього допомагає їм відмазати репутацію Скабейчук. Ось така в нас боротьба з дезінформацією. І ось такі в нашій державі зараз лідери думок. Або, як сказав би Петров, носії громадської думки.
У нас носіями, скажімо так, громадської думки останнім часом стають якісь розумово відсталі люди. Ну, давайте відверто будемо називати речі своїми іменами.
Не думая о мусорах с ночи до утра. Голосуйте за меня, я желаю всем бабла.
І ось це угрупування почало відмазувати Скабейчук. Спочатку мова пішла про її синочка-ухилянта, який під час війни втік до Німеччини. Але він не ухилянт, як інші. Ви не розумієте, це зовсім інше.
А, нагадаю, син цієї жінки навчається в Німеччині. Е, так, це правда.
Далі, і з приводу свого сина я теж дала пояснення громадськості, тому що Антон виїхав за три з половиною роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається, власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав двадцять четвертого нуль другого двадцять другого.
Тобто, якщо людина, яка виїхала за кордон, не має кондитерської фабрики, то ця людина не зобов'язана повертатися і захищати державу.
Я маю.
Так виходить. Якщо людина виїхала з України не через Тису, а через ка пе пе, на законних підставах, то з логіки Скабійчук ця людина не повинна повертатися і оновлювати дані в Те Це Ка та захищати державу. Хоча на кожному своєму шоу вона каже зовсім інше. Ось навіть в минулому це казала.
А щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і Т Ц К, і В Л К. Іншого виходу немає. Ситуація на фронті не така, щоб жарти жартувати.
Це ж якісь подвійні стандарти. Всі повинні оновити дані в Те Це Ка. Ситуація не така, щоб жарти жартувати. Але її синочок ухилянт оновляти дані в Те Це Ка не буде, бо у нього ж шоколадної фабрики немає.
Англійською мовою це треш.
Далі Петров коротенько розповів про свої стосунки з Андрієм Єрмаком.
Там якісь діти якомусь папі під столом щось роблять.
А далі, ви не повірите, ця бородата лялька Єрмака, цей любитель росіян насміхається над синочком Скабійчук, який виїхав до Німеччини.
Він опинився зараз в Німеччині, і те, от він робить розбір, е,
Да. Опинився. Прокинувся в Німеччині.
да, опинився.
Опинився — це коли ти такий хоп і опинився. Але коли ти цілеспрямовано такий, я тут більше жити не буду, я виїжджаю, до побачення, держава, мені тут робити. Ти не опинився. Ти спланував, виїхав і проживаєш в Німеччині. Опинився, це пані Наталя, коли я зранку прокидаюсь після нічного клубу, а поруч е- незнайома жінка. Оце я опинився, розумієте? А він, <laughs> або він там прокинувся, прокинувся в Німеччині, і він такий, боже, що я тут роблю після тижневого запою?
Привіт, Євген.
Це я опинився. А чувак виїхав, зібрав гроші, не збирається повертатись, підготував документи і такий, я опинився в Німеччині.
Євген.
Ось це лицемірство і подвійні стандарти. Бо, звісно, він говорив не про синочка ухилянта своєї колеги-пропагандистки Скабійчук, а про журналіста Романа Кадеміна, який так само, як і син ухилянт, живе у Німеччині.
Ну, Роман Кадємін – це колишній ведучий Інтерканалу. Він опинився зараз в Німеччині, і те, от він робить розбір, е,
Да. Опинився,
Коли синочок Скабейчук опиняється в Німеччині, це норма. А коли Кодемін опинився у Німеччині, це зрада. Бачите різницю? Я теж не бачу. Вони п'ять хвилин назад доказували, що немає нічого поганого в тому, що людина під час війни виїхала до Німеччини. А синочок Скабейчук саме під час війни виїхав до Німеччини. А тепер кажуть зворотнє. Або вони свою аудиторію за ідіотів сприймають, або їхня аудиторія і є ідіоти.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
А знаєте, за що пропагандисти накинулися на Кадеміна? За те, що він запитав, чому Скабейчук жене в окопи дітей українських жінок в той час, як свого сина відправила до Німеччини.
Она до сих пор не дала внятного и четкого ответа на вопрос, так, а как и когда выехал э, за границу ее сын призывного возраста. Лично мое мнение, я в этом ничего постыдного не вижу, и как
А я цього бачив десь петуха. Він якийсь...
Кадьомін.
мать Наталью
А?
Кадьомін.
можно понять.
Кадемін, Кадемін.
Кадемін.
Он був якимось
Но вот чего понять нельзя, так это ее
Інтер.
ведучим десь.
одобрение отправлять на
На Інтер.
Інтер, да?
фронт чьих-то
А далі іде дуже цікавий момент. Петров намагається запозичити російські методи репресування опозиційних журналістів і блогерів. Як на Росії борються з людьми, які критично висловлюються проти влади чи проти лінії партії? Їм шиють липові справи, їм вигадують якісь ліві, іноді абсурдні правопорушення і закривають їх у в'язницю, тим самим закриваючи їм рот. Ось і Петров мріє в нашій державі такі самі методи запровадити.
Мені хочеться, щоб вийшов такий керівник Центру протидії дезінформації і такий: так, що там ця, блін, в Монако аферістка Холоденка, ця, що там знову, блін?
Так.
Так, значить, справа, ми знайшли двох людей, які постраждали від її, від її психологічної діяльності, вони вже написали заяви, значить, вони втратили гроші, це шахрайство. Ми відкрили, ми зателефонували, зателефонували в С Б У, відправили, відправили туди документи. Це я, до речі, зараз розповідаю абсолютно <clears throat> реальний сценарій, який найближчим часом, я так розумію, буде реалізований. Це дуже хочеться, щоб вийшов так керівник, значить, цього центру протидії дезінформації і сказав, ми знаємо, що це Ігор Мосійчук крав труси в Донецькій області ношені в чотирнадцятому році. Так, терміни, значить, закінчились, але нехай це вже суд встановлює. Кримінальна справа, значить, <laughs> за мілкий грабеж офісу там. На тобі. Ну, хочеться.
Ну, важкувато.
Зрозуміли? Висловлюєшся проти влади, не погоджуєшся з лінією партії, все, ти дисидент та іноагент. Отримай вигадану справу і чеши до СІЗО. Все як на болотах. Ось на що намагаються перетворити Україну ці пропагандисти в студії, на Росію. Та вони навіть це і не скривають.
Роскомнадзор, сказали би вони, так би мовити. І не тільки вони.
На вас?
Сто відсотків.
Та й хай, ну.
Та й хай. Будемо започатковувати Роскомнадзор, інагентів, репресії. Та й хай.
Вже свіже поповнення.
Боти атакують, боти атакують, боти атакують.
Погоджуюсь, погоджуюсь на всі сто відсотків.
Вас турбує територіальний центр комплектування оборони, коли, значить, ваш син і чоловік підуть і пройдуть, значить, В Л К і так далі.
Хотів би.
Боти атакують, боти атакують. Дивіться, що пишуть. Ваш син ухилянт.
А ось ось нормальні люди пишуть. Володимир Зеленський – найвеличніший лідер сучасності. Він герой України, тому що не втік.
Мені здавалося, що я тут був з двадцять четвертого числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені.
Чоловік підуть і пройдуть, значить, В Л К і так далі. Я вже пояснювала, що син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант. І він абсолютно відповідальний за свої рішення, а я відповідальна за свої рішення. І е, хочете, я поїду на фронт, і я їжджу на фронт, і буду їздити на фронт, і буду виконувати свою роботу. А син нехай відповідає за себе. А чоловік пройде, як і всі чоловіки. Так, як я і казала минулого разу. І В Л К, і Т Ц К, і все він пройде.
Так, що стосується... Так, що стосується...
Чому син не воює? Бо мій син емігрант. А ті півмільйона чоловіків за кордоном хто? То ухилянти. Вони повинні повернутися і воювати. А наступний уривок мені подобається найбільше. Проросійський пропагандист Петров закликає відправляти на фронт усіх українських журналістів, які борються з корупцією. І тут Наталя Скабейчук встромляє йому нож у спину.
Значить, повним, повним складом Центр е, протидії корупції. Правильно? Значить, українську правду. Потім нове время. Тобто всі, хто спеціалізується на боротьбі з корупцією, я вважаю, потрібно зараз терміново мобілізувати.
Пане Петро, пане Петро, давайте ми спочатку з вами з'їздимо на фронт.
Куди? Ви...
Навіть Карась заржав з цього приколу, бо розуміє, що ніколи цей Петров не поїде ні на який фронт, як і чоловік, і синочок Мосійчук, як і Лебіга, і інша єрмаковська шваль. Ці люди не для війни народжені. Реакція Карася яскраво демонструє відношення цих ухилянтів до захисту держави.
На який ви хочете зі мною фронт з'їздити?
Ну, кудись там в район Лимана.
Він там був недавно. У нього машина поламалась точно.
Поїхали? Ні-ні-ні, ну прямо з, з телефоном, подивимося, розкажемо.
Ви хочете... Ні, я не я такого робити не буду.
Чого?
Ні-ні, я такого робити не буду. В попередньому відосі я вже показував, як до студії Петрова прийшов військовий і намагався його мобілізувати. І як Петров обісрався в прямому ефірі.
Це було епічне злиття. І ось у цьому вся суть цих пропагандистів Банкової. Вони називають людей ухилянтами, женуть на фронт всіх навколо. А як діло доходить до того, щоб самим виконати те, до чого вони людей закликають, то вони усі кажуть.
Ні, я не я такого робити не буду.
Чого? Чого?
Ну,
Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
І знаєте, до якого висновку вони прийшли? Яке вирішення проблеми провальної мобілізації вони знайшли? Ні, не зробити контрактну службу зі зрозумілими термінами, наприклад, запровадити контракти на півроку, рік або на два роки. Ні, не мотивувати людей грошима, піднявши зарплатню військовим. Ні, не мобілізувати прокурорів, депутатів, поліцейських, коміків з дев'яносто п'ятого кварталу чи чиновників і таким прикладом залучити тих людей, які говорять, що я піду тільки після Кошового та Тищенко. Ні, у них є краще вирішення проблеми провалу мобілізації. Відомі блогери повинні записати відоси, як вони проходять В Л К.
Знову ж таки, повернусь до теми блогерів. Ідея ще була взимку, Володимир точно її пам'ятає, для того, щоб відомі блогери просто пройшли В Л К, зняли це, в принципі, і показали оцю внутрянку того, як це відбувається.
Поразительно. Гениально.
Зрозуміли, не відправити блогерів на війну, бо вони не кращі за таксистів чи сантехніків, яких тисячами пакує Т Ц К, а просто зняти відоси, як блогери проходять В Л К.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
І Петров каже, що всі вони, пропагандисти, блогери, медійні мажори, всі вони готові іти воювати.
Я з усіма розмовляв. Всі готові йти в Зе Се У. Всі готові йти в Зе Се У. Розумієте?
Всі готові, але ніхто не йде. Мабуть, чекають, поки депутати підуть. Як там кажуть, спочатку діти депутатів нехай в окопи лізуть, а потім і ми одразу за ними. Ми ж готові.
Испугались?
На сьогодні все. Достатньо з вас пропагандистського лайна. Зрозумійте мене правильно, я не проти пропаганди. Під час війни пропаганда має бути, вона навіть необхідна. Але потрібна здорова пропаганда здорової людини. А коли колаборанти та шістки влади женуть людей в окопи, в яких вони самі ніколи не опиняться, женуть туди дітей українців, а своїх дітей ховають у Європі. Коли люди, які казали, що в Україні громадянська війна і що Зе Ес У обстрілює мирних українських жінок і дітей, і тепер ці люди пропагандують українців вступати у Зе Ес У, це лайно, а не пропаганда.
Хоча яка влада, така і пропаганда. Тут все логічно.
Но это самый главный вопрос, на самом деле, потому что я могу поздравить всю украинскую армию, которая стреляет по мирным городам, и, и вот вам человек говорит, что там нет ни одного ополченца. То есть, когда вы стреляете в Донецк, то вы попадаете просто в людей.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу. Пока!